Піратський корабель, квітник для дюймовочки, повітряна куля незнайки та потяг. Кілька нехитрих дизайнерських прийомів, і саме на таке диво перетворюється звичайна дитяча коляска. Маленький Олександр Вершинін, івано-франківський Джек Горобець. Нині він капітан Чорної перлини. Для повноти образу і малюк, і його мама перевдяглися у костюми морських розбійників, а візочок перетворився на справжнісінький корабель із щоглою, вітрилами та піратською символікою. Щоб змінити до невпізнаваності традиційний екіпаж, не досипали ночей. 3 дні працювали усією родиною.
Наш тато дві ночі <laughs> підряд не спав і створював якби основу корабля, а я вже більше займалася оздобленням. Син так само по чуть-чуть там допомагав, <laughs> приносив там. Тато каже: "Подай, будь ласка, мені ланцюжок, подай, будь ласка, скотч, там ножиці чи ще щось". І він бігав і охотно допомагав.
Ідеї для створення цікавих образів батькам здебільшого підказували самі малюки. У однорічної Ані це «Незнайка на місяці» із улюбленої книги братика. Створювали візочка усього за добу із підручних матеріалів. Для родини це сімейний відпочинок.
Просто попробувати, просто для развлечения, як то кажуть, хто сидить в декреті, мама, яка працює, багато вона знає, що це таке, коли вже надоїдає і хоче чогось нового. То, власне, це було щось те нове.
Подібні дійства не лише демонструють індивідуальність малюків, а й зміцнюють родину. Саме тому з кожним роком парад візочків стає усе популярнішим.
Об'єднання родин, батьки з дітками спільно працювали над цими творчими такими корабликами, паровозиками, квіточками. Скажімо, об'єднання сім'ї, десь культування українських традицій сім'ї. Ну і свято, в першу чергу, це дитяче свято.
Парад дитячих візочків – це радше свято, ніж змагання, тому без подарунку не залишився жоден з учасників. Уже наступного року це дійство планують провести у районних центрах, а гала-парад відбудеться традиційно в Івано-Франківську. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла. Новини на вежі.